Всім доброго і мирного дня. Хоча пора не мирна і такі нехороші звісточки приходять. Дуже боляче, звичайно, живемо в такий час, але допоки ми живемо, допоки людина живе, треба дбати і про житло, і про діток, і опалення. І дивіться, коротеньке відео, трошки знову по змійовиках. Мені багато раз задають запитання, і багато раз я знімаю, викладаю і про кріплення, і про метраж, і про намотку, і так далі, тому подібне. Розвальцовку не знаю, чи ще зніму, чи не зніму. В принципі, там є у нас попередніх відео. Перед цим я зняв відео таке довге, нудне, там великі змійовики, але це відео ще монтується. І воно може бути, що це вийде ще раніше, ніж те відео. Не знаю, ну, що буде з'явиться перше на Ютубі. Про кріпленню. Там ми кріпили на болти латуні. І вийшло оце наше кріплення більш надійне. Чим більш надійне? Там такий прорізь, і той болтик, коли сильно затягнути, мене було одного перетягнув, аж пройшов туди, в середину пластмасу. А коли ми прикручуємо клопом, клоп має таку велику шляпу, як шайбу. І туди, бачимо, воно вгрузло аж всередину в цю пластмасу. І там вже дуже надійно. Ну, цю сторону ми зрізаємо. Для чого ми зрізаємо? Для того, що, бачите, коли він сторчить сюди, гострі ці закінчення від клопів, бачите, от валяється, ну, нічого не прибирав по столі. Оці гострі закінчення. І коли ми працюємо, вставляємо, і вони травмують нам руки, і зато ми обрізаємо. Тобто таке кріплення, бачимо, один змійовичок зробили, тут буде два змійовички по 25 метрів, 15 труби. Трубу перекатали більш-менш в один діаметр, там не на 100% ідеально, ну, майже, майже ідеально. Виглядає дуже гарненько все, практичненько. І виходить дуже надійне кріплення, і воно потім ще, ну, привариться донизу, між собою цими з'єднуємо, щоб воно ніде не рухалося. Якщо один виток десь на весу, то у нас є в наших відео, ми ще додаткове десь кріплення приварюємо, чи там знизу, то, ну, цього витка будемо перегинати крайнього. По кріпленню, думаю, зрозуміло. Це зараз ми теж кріплення готове. Це для ГВС, правильніше ГВП на українській мові, гаряче водопостачання. Це під сонячний колектор. Стандартно ми робимо 50 метрів, змійовик, трубу беремо 50 метрів. Ну, але вона, я переміряв в рулоні, можливо, я десь там, ну, знаєте, коли переміряєш, <laughs> один раз в мене було терпіння, це трошки складно поміряти. І я наміряв трошки більше, там десь майже 51 метр. Можливо, я просто неправильно міряв, може там рівно, ну, я не впевнений, що вони покладуть більше труби, але все одно там трошки вона йде з запасом по метражу. Це одне. І ріжемо на три, це майже 17 метрів. Ну, хай 16,5.
Як розрахувати потужність, це окрема тема. Потужність розраховується по температурному напруженню. Тобто яка різниця температур. А різниця температури, розумієте, внизу, коли входить у вас холодна вода у змійовичок, там дельта може бути в 40 градусів, 50 і більше. А вже на виході зовсім інша дельта. То треба рахувати ну, дельта 1 плюс дельта 2 і середнє арифметичне. Тоді ми зможемо знати напряг. Але ще грає роль швидкість руху. Ну, тобто продуктивність, скільки літрів в годину у нас іде, яка нам треба. Потім ще фактори там накип, внутрішній накип, зовнішній накип і, можливо, якесь там десь повітря відокремилося від води, зробить ізоляцію. І багато факторів впливають. І те, як би ви не розраховували теоретично, все одно практика вносить свої корективи. А практично, я скажу так, коли ми ставимо тих 17 метрів, ну 16,5, і запалюємо котел, вода зазвичай приблизно плюс 10. І на мене був на одному об'єкті акумулятор не утеплений. Тобто, бачимо, як тут робиться зараз для цього теплоакумулятора. Це вже інше то Влад робить. Буде один змійовичок тут лежати, а один змійовичок тут. Це нижня частинка, бачимо, ноги. От уявімо, що тут верх. Ладно, будемо нічого краще тут верх. І акумулятор був не утеплений, ми так топимо, і можна відчути, у нас стоїть за того, що стоїть трьохходовий клапан, вода прогрівається пошарово. Тобто тут вода може бути плюс 10, а тут може бути плюс 60 на невеликій відстані. І можна побачити, яка частина змійовика в гарячій воді. І так ми протопили пів змійовика приблизно 60 градусів. Може бути 65, ну менше 60 не може йти з котла. І за те, що там стоїть трьохходовий клапан. 60-65 градусів пів змійовика. Пів змійовика абсолютно в такій майже льодяній воді. І вже душ можна приймати. Тобто відкриваєш, вода вже біжить, біжить. Ну там вже вона не буде бігти вам 60 градусів. О, але така гаряченька вода, треба їй вже понижати температуру. О, і вже достатньо. А коли донизу прогрівається, скільки ми робили людей, вода практично безлімітна. Тобто того достатньо. Але клієнт побажав більше. Будь ласка, ми ж не проти. Це ж, як то кажуть, не за наші гроші. Клієнт побажав більше, але ну, була така умова, якщо ми ріжемо на 3, і відріз там 2-3 метри чи 5 метрів, а потім куди мені подіти, ну труба нестандартна. То, що вона не дешево стає, і ми її дуже акуратненько. Це трошки б'є по бюджету. І було вирішено, так клієнту сподобалося, щоб 50 метрів порізали на два змійовички. Тобто на нижній один, другий на верхній. Отакий буде теплоакумулятор.
Все, в принципі, те, що я хотів сказати, інформацію сказав. Більше інформації в наших інших відео. Якщо сильно там когось конкретно якісь запитання є, можна задати. Можемо ще зняти щось таке, коли буде час. Ось так, щось деколи згадає, мене знайде натхнення. Щось зніму. Хоча, якби робити треба, це час також тратиться. А інколи <laughs> нема натхнення знімати, скажімо так. Отакий буде змійовичок. І тут бачимо і такі зазори прекрасні, протоки для води. Добрячі. Добрячі протоки для води. І цей змійовичок більший в діаметрі, ніж ми стандартно робимо. Ну, тут не можна показати на відео масштаб. Але ми так зробили більший діаметр для того, щоб він менше займав висоти. Ну, щоб він більше той був при низу, то більше при висоті. За те, що тут ще будуть тени ставлятися, мають бути місце для тенів. І щоб невеликий шар, щоб все максимально знімалося тепло вгорі, а колектор грів максимально внизу. І того ми намотали більшим діаметром 50 метрів. І вийшло приблизно те саме по висоті, як стандартний змійовик, тільки що більший діаметр. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі!